Ну що ж, хлопці, всім привіт! Ви на каналі Atom Play, і в нас сьогодні продовження нашої волонтерської діяльності в грі під назвою Euro Truck Simulator 2. А в кого в нас? В мене та в кумчика. О.
Всім привіт.
Да, погнали, короче.
Мало ли хто там що буде жувати там.
А, ну це я тут жую трошки. Ладно. Поїхали. Ми тут якраз дуже рано встали.
Так, чекай. Треба глянути это, що то навігатор не альо.
Я тут рішив, короче, собі трошечки цей, похавать перед дорожкою.
Так.
Але так і не доїв, короче, пацани.
Угу.
Я вже на половині дороги. Я вже тебе об'їхав.
На половині дорозі. Хорошо. У мене этот, navigation збився. Ти знаєш, куди їхати, чи що?
Короче, ти за два. Ні, не знаю.
А, об'їхав, бреше, от брехун.
<laughs> Ну, надо ж трошки якось.
<laughs>
Підманула, підвела.
Конечно. Поїде вперед навігатора, да, конечно.
Не, вперед навігатора я не поїду. Я не знаю, куди нам їхати. Я дорогу на Вінницю ще не розвідував. Це ми
Ну, там от, короче, їдемо прямо-прямо, а потім так херакс і наліво.
повертаємо наліво і по прямій, по-моєму.
Да.
Ну, сьогодні ми якраз таки побачимо Вінниччину. І побуваємо в місті Вінниця. Алло, уступай, я знаю, що в мене там знак стоп, але ти що, не бачиш, який в мене груз ззаді ценний?
Те що там, проблемки?
Ні-ні-ні, все окей. Подожди, а, це нейтралючку я кидану. Ні, у мене проблема, що в мене фура що тут не розганяється, наче треба було і з самого старта дати кікдауна такого жорсткого, бля, щоб аж кожна передачка з пинком таким ішла.
Та двигуни треба було прогріти, а то на холодних так херак чирик і поїхали, блін.
А я прогрів?
Да? А я ні.
Да. Блін, мене машина хоче обігнати, але не може обігнати, тому що в неї, ну, якби що-то не виходить.
<laughs> О, а чого в мене дворники включені? Що, всю ніч працювали чи що?
О, акумулятор, походу, посадив.
Жесть.
Ну нічого, зараз все буде з ним добре. А ти скільки там преш?
70 міль зараз.
Ага. Ні, ну в мене немає ще, ну це 108.
Я вже почав доганяти. Вже почав доганяти жевжиків.
108 км. О. Зараз буде інтересна дорога. От я не пам'ятаю, здається, з Нововолинська тут же ж цей, по-моєму, якраз таки погані дороги. Цікаво, що там на Вінниччині нас чекає, блін, чи там теж будуть погані дороги, чи ні.
Да-да-да.
Так, щось поки що ніяких пригод, нічого, аж знаєш, якось скучновато, блін, їхати. Хочеться якогось екшена.
Та дай розігнатись, чекай, ти ж бачиш, що дорога эта.
Та куди? Я вже 130 почти їду. 128 км на годину у мене зараз.
Всього лише дві полоси, які пригоди? Треба швиденько доїхати і здати вантаж.
Як які пригоди? Лобаш там зустріти, ще щось типу такого. У нас взагалі машин немає. Щоб ви розуміли, ми встали в 7 утра, блін, оце виїхали зараз. І машин, можна сказати, що взагалі немає. 7:19, блін, 19 минут уже їдемо. А що там, переїзд чи що?
Та там, не знаю, ні, що то просто скупчення этих машин.
О! Все, я приїхав. От вам і підарунок зловив і я, і фура ще одна дополнительна.
А що?
Трішечки не вистачить. Ой, точніше, йому би трішки швидше їхати, і я би точно проліз в ту дирочку, але походу сьогодні не та.
Далі ще й обмеження 50. Так що дивись там это.
Ага, та я бачу. Та я думаю, що тут там ми точно проліземо в цих всіх обмеженнях.
А тут, до речі, була зона, этот, обгін заборонено.
А я ще до зони почав обганяти. Ой, а відколи ти по правилам почав їздити, об'ясни мені, пожалуйста.
Ні, я випадково там знак помітив, так що <laughs> мав же щось сказати, блін.
<laughs> Я думаю,
<laughs>
де тут у нас, інтересно, правила сразу так взялися? Так, давай, 80, давай, давай, давай. Ти там весь поток держиш чи що? Ні, то я то в принципі виїжджаю, я зараз на зустрічній смузі.
Ага. Ну, якщо що, буду кричати.
Ну, кричи, кричи, бо вже двоїх обігнав, тут автобус переді мною, це саме опасний вообще тип. Самоубійця, блін.
Ні, ну там у вас ззаді сплошна, тут
Як там цей? Т-300, блін, з Термінатора, Т-300, здається, да?
нема, ти що?
Чи Т-150, який там був роб?
Т-800.
А, Т-800.
Т-800 і Т-1000.
Оце, я думаю, Т-800 якраз переродився, блін, в автобус.
Ну, може бути, да, вони неубиваємі.
Та вони не то, що не убив.
Їх гасиш, гасиш, а вони взагалі не вбиваються.
<laughs> Не то, що не вбиваємо, вони на тебе пруть, блін, весь час. А ти не дивися, пожалуйста.
Блін, оце нема додаткової смуги, це взагалі буде веселуха.
Чого нема? Є додаткова смуга.
Та що зліва оце, да?
Справа, вона просто, ну, ти просто її боїшся, а я на ній спокійно себе чувствую, он диви.
А, справа.
Хоп, і я обійшов його справа.
Так а там эти знаки стоять.
Так вони ж не завжди там стоять. А ми, как би, ето, будемо їхати сьогодні кудись чи ні?
Я те не бачу. Ні зліва, ні справа.
<laughs> Щось я не бачу, щоб ти їхав.
Я не знаю, у мене тапка в пол. Що ти хочеш від мене?
Ну ладно, йду на обгон.
Тупо тапка в пол.
Я ще можу кілометрів з 50.
Який ще обгон? Кого ти там зібрався обганять, я не понял.
Тебе.
Тут воно зараз буде веселуха.
Опа, я бачив. Куда? Куда ти виліз, блін?
О-хо-хо-хо-хо!
Я нікуди не вилазив, я в смузі був, нічого не знаю.
Да, ти, блядь, справа хотів обійти цього типа наліво спочатку, блін, такий бачиш там фура, блядь, і вправо уходити вже.
<laughs>
І тут я в цей момент. Добрий вечір, блін.
Ну.
Всім з Хмельницької області привіт, хлопці та дівчата. Всім привіт.
Hello, hello. А зустрічка там платнячком?
Мені кажуть, що це... Ну, вже ні.
Ну, вже ні. Куда ти вилазиш під фуру?
А тепер є.
З заправки виліз, блін.
<laughs> А, вони не плотнічком, бо тут ями! Йох, карний балет.
О, пара-па-па.
Ой, а тут, походу, опять жорсткі ями якісь, бо тут щось типи так перестраюються.
Опа.
А, та я їх взагалі не чувствую, блін.
Ой-ой-ой, а тут в деревах ніфіга не видно. Бобіки, що то это.
Я тобі скажу, що тут на цій фурі вообще не чувствуються ці ями, їх наче немає, не существує просто. Я не знаю, яка для неї треба яма, блін, щоб прям прочувствувати це.
Зараз перевіримо. Ні, ну трохи хитає, але да, іде так впевнено вообще.
О! Ні, даже там, блядь, тільки що перепригнув, все, ідеально. Диви, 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 диви. Оп! Вообще не чувствую цих ям майже. Легесенько прям.
Капець, тіпи по зустрічці на мене їдуть так спокійно, вони що там на приколі?
<laughs> Ой, я там тобі трошки дорогу розчистив.
Ага, я так поняв, да.
Капець тут багацько їх.
Я так поняв, де та підарунок буде.
Оу, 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 там такий прыжочок прям прикольно було тільки що.
А, зупинка.
Вони об'їжджають ями. Оу, оу, ця яма була прям хороша, блядь, можна було колеса загубити там.
Прям яма, да?
А. Прям, блін, вони всі тут тормозять, а я йду справа на всіх парах біля них проходжу. Ну, слава Богу, нікого не зацеплюю.
Я...
Блін, тут справа фура, ну не знаю, я думаю, я встигну.
Куча грибажуїв.
Да, я встиг! Я встиг, я встиг, я встиг. А тут переїзд! Я встиг! <laughs> Там подаруночок один на зустрічки.
Супер. Походу я не встиг.
В плані не встиг. Переїзд закрився?
Та ні. Оп. Все, ставте мене на колії, я поїду коліями.
Я прям... В плані, що случилось?
Та тут это трохи добрий вечір. Все, обалдеть.
Шепетівочка. <laughs>
Ого, скільки зустрічки, жесть.
Шепетівка, всім привіт, шепетівки. <laughs>
І вони ще й всі стоять, я грибу.
Ну давай, я хочу тебе пропустити, блін, щоб за тобою їхати.
Так, обгон. Та я їду.
Ти вже бачиш там шепетівочку чи ні ще?
Ой-ой-ой, фура.
Так реально, тут пробка тупо на виїзді.
Ну, бачу тебе.
Ні, я щас, конечно.
Попереду автобус. Ти загальмував. Воу, воу!
Ого, що там тебе сталося? А, ти по зустрічки рішив.
Та нормально, я тута.
<laughs> Ну давай, їжджай, йо-майо, ти олень.
О, блядь, ще ці.
<laughs>
Я же в хлам, блін, їздять.
Все нормально, все нормально, это, дорога розчищена.
Да. Давай їжджай вперед, блін, я хочу ззаді тебе їхати, блін.
Стартую, стартую.
Дивитися, як ти там всіх розносиш. Нам ще, здається, два міста і буде якраз таки Хмельницький. Ну, коли це ми на тормоз давили, блін.
Ну, опа, оп.
І що, попав?
Мінус хлопчик. А, все нормально.
Та ні, я нікого тут не бачу в мінусах.
Все нормально.
Я даже мінтів тих об'їхав, що ти об'їжджав. А, угу. Я поняв.
<laughs>
Ой, а тут ямки. Тут ямки прям чувствуються, причому трошки.
Ну, невеличкі. Ні, не сказав би.
Не знаю, мене тако трошечки попідкидувало.
Ні, що за моргання якесь? Якесь повільне моргання.
Не знаю. В тебе все добре, я бачу. Що там на зустрічці, як діла?
Знову швидкість падає. Та є зустрічка. А, ні, то не зустрічка, то наші там эти обганяють уже попереду, да-да-да.
То наші обганяють. Давай, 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 обганяємо хоча б мінтів, блядь, обженемо.
Так я їду, у мене тапка в пол, я ж не винуватий, що швидкість падає.
Та я поняв, у мене так само тапка в пол, 118, 119, набираємо швидкість, 120. Ми, походу, з горочки йдемо, блін, чуть не завалив тебе.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Ох ти ж, бог ти! І ще я тебе не спас тим, що, поняв, я був зліва від тебе. <laughs> Я сховався. Мене не найти.
Враховуючи, що огляд у цієї фури не дуже гарний, то, мабуть, що не найду.
Я думаю, що ти зенітку мою вообще не побачиш.
А що тут всі стоять, я що-то не поняв.
Не знаю.
Досі не розгребли оцей этот кіпіш, то, що я створив.
А. Да, і я. Це я створив.
Аварійка дивлюся. По зустрічці обганяю.
Да, обганяй, обганяй.
Слухай, ні, не видно. А, що то видно.
<laughs>
Труби твої, як перископи виглядають.
Труби, та я так і думав, що ти їх. <laughs>
<laughs> Як подводна лодка, знаєш, блін.
А, дивлюся в цей. В то віконечко, я забув, правда, як воно правильно там називається, блін.
Перископ.
Перископ, да. Так, що там у нас далі по дорогі?
Така, а печка є? Включити печку просто без нагріву.
Печка. Яка ще печка, блядь, я сам як Печкін той.
Печка.
Ой, блін, да.
<laughs>
Угу. Класно я розігнався.
Ты где?
Я в бортику.
Ёб тудей.
Я в бортику, блін. Я не знаю, правда, як я в нього залетів, блін, але я залетів в нього. Ага, тут уже кінець карти, хорошо. О, 140.
100%.
Все, їде.
Ёб тудей.
Стоямба! Бляха!
Нормас, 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 держись, держись, держись!
Та держусь, держусь. <laughs> Бляха, чуть не перекинуло.
Та я поняв.
Оп. А, у те ж правого зеркала нема, ти не бачив, що я тільки що робив.
Да, я не бачу.
<laughs> Опа, знак зніс.
А що там на знаки було, блін?
Якесь село непонятне. Ну, може і понятне комусь, але не дуже. А може там і стела була. Ох ти, добрий вечір, я диспетчер.
<laughs>
І чому я на даху? Чому я?
Я не знаю.
Чому на даху я? Чому на даху я, понімаєш?
Короче, обганяй мене.
Да, якщо я встигну. Ти ж бачиш, де зустрічка почалася.
Та щас встигнеш.
Справа не об'їдеш. Ага, так, я походу встигаю. Оп. Оп, я встиг.
За мною не їдь.
Ну, тебе то я догнав, а я тебе, що значить за тобою не їдь в сенсі?
Я, блін, тебе пропускаю, щоб ззаді тебе їхати.
А куди нам? А, нам не туди.
Блін, ти ой!
Та ти даєш, капець.
<laughs> О, тепер я точно позаду тебе.
Я ж забув, що я твій навігатор.
<laughs> Два круга, блядь, прокрутився.
Все, я їду, да. <laughs> Все, норм. О, Стара Константинів.
Поки ти поняв, що там на кругу, блін, тут уже типи думають, блін, хай Бог милує, що тут відбувається? Так, не спать. Не спать.
Так, а тут можна комусь підаруночки оставить.
Я не знаю, я без подарунків.
Щоб не спав, щоб не спав.
Мені ніхто подарки не залишав. Так що, будуть подарки чи ні?
Оп, ні, нема подарунків. Не виходить, не виходять подарунки.
На связь чи куди?
Да. Ой-ой-ой-ой-ой, я бочку торкнув.
Пока.
Торкнуло. Куда пока?
Я не знаю, куди пока. Но я боком лежу в кустах якихось і ще й не їду.
Не понял.
Що, тебе опять треба штовхати, чи що?
Ну, норм. Та я не знаю, я ж не хочу виїжджати. Бо тут Т-800 воно зліва у мене. Ні, я то можу, мені що, знаєш, я то що.
А. Ладно, зараз.
То ти подиви.
До побачення. Ого, диви, там хтось ще й на обгон йде, блін.
Право, відбійник.
О, йоп, пересете!
Оп. Я не винуватий, мене стоп-кран спрацював.
<laughs> Це який ще стоп-кран, те що, блін, ти що, поїзд?
Ну, конечно, автопоїзд. Зверху ж три лампочки є. Ну, отак от.
А, Ну, а як люди по-нормальному виштовхнуть його, блядь, в праву цю.
Да.
Не можна чи що?
Залишить тобі підаруночок, да?
Ну.
Щоб ти кричав. Зараз подивимось. У нас тут ще все попереду, не переживай.
О, Хмельницький! Всім привіт з Хмельницького ще раз.
Йоп, поворот.
Ого! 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 <laughs>
Грибочки.
Поставив мене? Ні, не поставило. <laughs> Що ти там, бистріше, може, їдеш, так обганяй. Я ж все одно тут дорогу ніфіга.
Та я вже вроді не бистріше.
Ти ж навігатор мій. О, диви, світлофори не працюють прям як в Києві, блядь.
Да.
Ай, йо-майо. Блін, у мене дощ починається. Сподіваюсь, що він дуже швидко пройде.
Так, світлофори. Мало того, що світлофори не працюють, ще й тролейбуси не їздять, трамваї не їздять. Що відбулось зараз?
<laughs>
Жесть. <laughs> Добре, що на ногах.
Не питай як, не питай як просто.
То добре. Да-да-да, то добре. Вообще, на рівному місці просто знайшов, як себе это
<laughs> Ну, по суті, я, короче, дощик виключив, поняв, ну, попросив у Бога, у боженьки.
піднять. А, встиг, я поняв.
І в цей момент там машинка і прям, ну, на неї. Що робимо з Т-800, блін? Я боюсь до нього під'їжджать! Ого, ти йо!
Я газую, не знаю, що там ти, я газую.
Та я бачу, він, да, він зупинився аж.
Я його об'їхав. Я його об'їхав. Я ж на диби встав. <laughs> Жесть.
Да, нічого, що ти мене, блін, я ж боком уже їхав. Блін, такого газу дав, я не знаю, ти там мене доженеш чи ні вообще? О, закінчилась наша окружна.
Ти там это, провітри, якщо газу дав.
Так, що тут у нас? Нова пошта, поліція, добрий ранок. Сканія, добрий ранок.
Ой-ой-ой-ой, а тут, да, одна смуга, жесть. Ой-ой-ой, а швидкість тільки набралася.
Та да.
50 обмеження, знаки.
От іменно, що швидкість тільки набралася і тут.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Я і. А!
Зустрічка, нет.
Т-800, уйди в сраку, блін! Ой!
Знаки, жесть.
Я не знаю, що я такого зробив Т-800, но я його завалив. <laughs>
Ага, це тобто мені тут десь підаруночок стоїть, да?
Ну, якби я розганяюся, типа, цей, потихесеньку.
О-о-о-о.
Бо тут.
Йоп!
О, да, я там так само якось.
А що це?
Я не знаю, не знаю, не питай. Мене так.
Тут що, якась магічна стіна Гаррі Поттера чи що?
<laughs> Мене так само там зловило, блін, в кайданки. Та за.
То, походу, знак якийсь заворожений.
Може.
Жестяк. Я ж перепугався, їдеш вроді нормально все, а тут бабах трусить аж прям.
Ну ага. Блін, а на що таку дорогу робити, блін? Я не розумію, типа, щоб фури обігнати чи що? Ну, типа, дві, потім одна, потім знов дві, потім знов одна, ну, типа.
Ну, для чогось треба.
Так, а що в нас тут взагалі є? Якесь он підприємство зліва, точніше. Стоянка для отстойника. Так, я встигну тут на перехресті їх обігнати? Вроді встигаю. Оп, 40, поворот.
А я, походу, нічого тут не встигаю.
Дивись там поворот, короче, вроді різковатий такий. Вай, яка церквушка.
Воу-воу-воу, а тут кожен їде куди хоче, йомаю, воу!
<laughs>
Ох ти та ти що?
Т-800 в сторону.
Я вообще, я десь на якійсь території, що це тут?
У мене такий поворотник класний, повертаю направо, а в мене наліво, бля, показує.
А, просто хати якісь.
Точніше, наліво повертаю, направо, га?
Оп, оп. Та у мене тут жесть. Шашечки, шашечки.
Ну давай, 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 я тут.
Що, який поворот? Нема ніяких поворотів.
Та ніяких, все, давай, їжджай. О, а тут ремонти дороги ще йде. Йо-майо.
Що, опять?
Да, тільки ти його справа побачиш. От зараза.
А, так це просто трасу будуть розширяти.
Ну, типа, да.
Походу.
Не, мені кажется, що це ремонт, наверно. Хоча так високо. А можна туди заїхати, а ну?
Може і ремонт. Може нову просто смугу делають.
Ох ти ж йо!
Ох ти ж, йо-майо, ти що, туди переїхав?
Да.
<laughs> А там буде, наверно, заблоковано в кінці.
А. Не, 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 все окей, все чудово. Нічого не заблоковано.
І що, ти назад на цю саму перевернувся чи ні?
Да не перевернувся, там нормальний ще й заїздик був.
Ні, повернувся, кажу.
Ну да, нормальний заїзд ще й був, я ж тобі кажу.
Понял. Ну, значить, все-таки ремонт.
Ну, вони чисто не хотіли, щоб в них там залетіли.
Угу.
Давайте 800, бо я тебе щас уничтожу тут. Подвинься трошки справа.
Воу, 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 підарунки!
Які ще підарунки? Ніяких підарунків не знаю.
Та оті, що стоять на місці, нікуди не это, не туди-сюди.
<laughs> Нічого не знаю.
Да.
Я тут вообще потихесеньку їду 20 кілометрів. О, <laughs> що, блядь?
Да, потихесеньку, каже.
<laughs>
То потихесеньку, а хто і ні.
А де ти взявся, блядь, вообще?
Да, блін. Я ж доганяв тебе всю дорогу.
А я щас газ давлю, мене падає. В тебе теж скорость? Типа, в мене 80, це 50 миль на годину зараз їде.
Ні. Та ти там гальмував, ну признайся чесно, полюбас гальмував там.
Ну, коли тебе побачив, конечно, я аж в штани наложив.
<laughs> А, да?
<laughs>
От радості просто.
Ні, тут зараз з горбочка я тільки що он з 70 до 80 розігнався.
Да?
Да.
А я не можу розігнатися, в мене 109 км на годину, блін, це максималка моя щас, походу.
Та їдеш воно, я бачу нормально все.
Давай, та їду, 112, йо. Ну давай, давай, давай. Кстати, я знайшов банду Вагас, і я тепер маю ДС з ними.
О, хорош.
<clears throat> Попросив, типа.
А в мене, бляха, сьогодні это. Короче, 18 магазинів треба грабануть.
<laughs> А там і як?
Угу.
Там же ж команди треба прописати.
А сам не можеш, короче.
А че?
Треба, щоб мінімум двоє було.
А, ну ладно. Так.
Ну, а як, я вообще не знаю, які там, що там, команди, не команди.
Та я теж не знаю, типа я ж. Та, саме головне, що можна ежедневку одну не виповнити, вона слідущу виповниш, вона засчитається як цей. Вони не згорають.
А, супер.
Блін, щось така дорога рівна, аж взагалі нікого немає. Та де хоч якийсь екшен? Мені треба знов екшен, надо.
А да, вообще нікого нема.
Тупо скука якась. Пацани, де хто? Виїжджайте на траси, давайте з нами їдьте.
Може ще не всі знають про цю трасу, типа.
Та що, подивись на неї, вона ж не нова.
О, Летичів вже попереду. Та, старенька вже, але бач, нема нікого.
Вона вже потрьопана, блін, жизнью, вже побачила багацько тут всяких дурачків. А таких розумних, як ми, вона перший раз вообще бачить. Які на фурі летять 130, блядь.
Обмеження для слабаків.
Да. Тормоза даже, я б сказав би, для слабаків.
Угу.
Надо завжди тільки з газом іти.
Вас вітає Летичів. Hello.
До максимуму, до паласа, блядь.
Ой, а тут, походу, поворотик.
Летичів. З Летичева всім привіт, хлопці.
О.
Ми вас проїхали, по суті. Ну, даже не проїхали, а пролетіли.
Ну, признаюсь чесно, я тільки що гальмував.
Я на повних газах іду.
А я гальмував, признаюсь чесно. Ну там опасно було.
Так що це означає?
Поворот вузенький.
Що ти?
Ні. Ну там опасний поворот був.
Га? Лі.
Там это, поворот опасний, фура була ще й справа, короче.
<laughs> Летичів пока, блін.
Да-да-да, прольотом ми тебе тут это проїжджаємо.
Зустріли. Так, щось ми і гостішки, КППшки, бля, все пролітаємо, тупо, ну. Не для нас. Не для нас це все, хлопці.
Вообще нікого нема на трасі. Хоч бери, блін, по зустрічці їдь, щоб хоч якийсь екшон був.
Так я теж. Да. <laughs>
Жесть.
А що тут за бусик стоїть?
<gasps> Це ямба?
А, це ти його, походу, чик-чирік.
Ну, конечно, да.
Чик-чиряк.
Я ж кажу, хоч якийсь екшон это туди-сюди.
Ну да.
Не зачепив.
А я й не хотів, я хотів дуже близько прям промчатися просто біля тебе. Ух, можна було, конечно, на тормоз нажимати, но я там просто на скинутому газі йшов.
Ага, типа це не рахується, да?
Нет, тут фура дурацька, бляха-муха, куда ти виїжджаєш, гнида?
Виходить. <laughs>
Так реально. Я тупо тормоз став просто, да, Т-образний.
А що там, Т-образний чи що?
Я тупо став із-за неї прям от в пол. Тапку давив на тормоз, блядь.
Ну, що поделаешь.
От я йому щас зроблю, блядь.
Опа, лісопедіст їде назустріч, не поняв.
Іди сюди, гнида. <laughs> Це що таке?
<laughs> Я не знаю, що там мене ніхто не пропускає, я так поняв, да?
Це як? <laughs>
Ну буде. Ой-ой-ой, тут відбійник, ні-ні-ні.
Я поняв, я тебе пропустив.
<laughs> Ну їдь уже, куди хочеш. Не знаю, я вже нічого не хочу, все.
Я не знаю, як, но я тільки що тормознув прям по максимуму якось.
Я тільки що типа протаранив, короче, і він не стопорнувся, прикинь.
<laughs>
Я в шоці.
Ти будеш їхати?
У мене тапка в пол.
Та що ти мені розказуєш? Підключи там третю передачу, йомаю.
Та у мене шоста там чи яка зараз.
Ти циліндри провіряв перед виїздом?
Конечно, все перевірено, там все на мазі.
Так, що це в нас? Вінницька область.
Все змазано.
Всім привіт з Вінницької області.
Вінничина, привіт.
Мені казали, що я за Ішкою работаю.
Ага. Автопілот у мене тут сидить, а я так просто по телефону з тобою спілкуюсь.
Да. <laughs> Ну, типа того, да. Там просто його настраюєш, типа чик-чик-чирік. Так, я оце думаю, може ми в якоїсь бабки чи що заночуємо в гостішки, типа якоїсь.
Чирик-чирик. Ну так тут треба десь біля села тоді ставати уже, щоб далеко не бігти назад.
Да я, в принципі, зараз по навігатору он бачу, що в нас є тут якраз місце для цього.
А, бачу, бачу, бачу.
Ну що, давай тоді
Да, это. Ну, відпочинем трохи, да.
останемо, да, тому що, блядь, все в цій дорозі, блін, я вже задовбався. Треба трошки віддихнути по-нормальному.
Так уже 4 години за кермом, треба передохнути, да.
А, ну, тим более.
Полюбас.
Я поняв. Ладно.
А що там, дуби колдуни чи що?
Да, давай заїдемо сюди. А ну, уступай, стоп, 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 стій.
Давай, да.
Я сюди заїжджу.
Так аварійку.
Та я от думаю, тут станемо.
О, от тут і станем, да.
О, так ще й бабуліна хата буде.
У мене аварійка ж включена, алло.
Чув, ще й бабуліну хату підемо, диви он, ночувати.
Ну, не знаю, ти йди в бабулину, а я піду в якусь дівчинину.
Глиняну, всі діла. Так, ну що, хлопці, всім дякую за перегляд. Отака от получилася серія. Ми грали в Euro Truck Simulator 2, дорога до Вінниччини. Скоро ми там обов'язково будемо. А зі мною був Кумчик.
Всім па-па.
І до нових зустрічей.